Унаслідок атаки агресора Російської Федерації на Київщині пошкоджено сорок сім приватних будинків, два багатоквартирні, дванадцять транспортних засобів. На жаль, травмовано четверо людей. Дані уточнюються. Очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко повідомив, що одна з чотирьох потерпілих госпіталізована до лікарні. Всім надається необхідна медична допомога. Руйнування та пожежі фіксуються в чотирьох районах області. Йдеться про пошкодження різного ступеня в шести населених пунктах, від вибитих вікон до повного руйнування споруд. В одному з населених пунктів пошкоджено ліцей, лінії електропередач. На місцях продовжують працювати спеціальні служби.